Петро Ганнушкін був психіатром у лікарні. І, будучи там психіатром, він спостерігав за своїми пацієнтами і почав відмічати певні особливості. Особливості їхнього характеру, їхнього характеру і особливості того, чого вони саме там знаходяться. Наприклад, люди із нарцисичними розладами проявляли надто сильну агресію у своїй поведінці. Люди із істеричними типом психопатії проявляли е, посилений драматизм і емоційність у своїй взаємодії. Люди із, люди із параноєю е, діяли, е, відносились підозріло до інших людей, їхніх дій і взагалі в загальному до усього. І читаючи більш глибокий опис окремої людини, де він описував, от це є істеричний тип, він поводиться ось так, ось так, ось так, перед моїми очима спливала історія опису і досить яскравий е, та якби психотип, образ соціонічного соціотипу, де саме оцей опис, який в соціоніці буде припідноситись як прояв, як прояв соціонічного аспекту, це є добре, що це є такий прояв, це дозволяє людині добиватися своїх цілей, добиває, дозволяє їй, е, конкуруючи, перевершуючи та якби інших людей, схиляти їх, е, перемагати ніби в цій взаємодії з допомогою та якби цього аспекту, та як вони в ньому сильні. То в даному випадку прояв цього аспекту був тією причиною, чого людина знаходиться у місті серед психічно хворих і знаходиться із певною душевною травмою. І оце досить насторожує і заставляє задуматися.
Заставляє задуматися, і саме у цьому відео я пропоную нам замислитись над тим, у чому є е, теорія про психопатії, про людей, е, тобто види різних психопатій, і соціонічна теорія, в чому є їхні схожості, і чому е, соціоніка пропонує е, розвиватися в певних аспектах, а е, психіатрія від Ганушкіна говорить, що от такий прояв надмірний е, певної поведінки, яка, відповідно, є притаманно от аспекту в соціоніці цьому, є признаком психопатії. Так що давайте почнемо. Що таке психопатія? Психопатія – це крайній прояв акцентуації характеру. Що таке акцентуація характеру? Це є певна схильність, наприклад, до драматизму. Візьмемо звичайний і істеричний тип психопатії. І от людина, наприклад, вона схильна драматизувати і розігрувати якісь сценки. Я би сказав, навіть схильна також до маніпуляцій. У соціоніці це буде е, чорна етика, етика емоцій. Тобто людина видає емоції, зчитує емоції, вона е, в діапазоні емоцій будує свою комунікацію і дуже добре в цьому розбирається. Е, і до чого це доводить? Тобто людина добивається своїх цілей, вона десь, тобто вона так якби контролює це все і все усвідомлює. Але тут є певний, як сказати, це в соціоніці так. Все добре, супер, немає ніяких проблем, це нормально, це так має бути. І цієї людини, якої будуть чорні емоції, завжди буде, ну, в базових цінностях, завжди буде в больових блоках слаб, слаб, слабенька, буде е, чорна логіка, так? Ділова логіка, так якби що щось треба робити. І буде також е, слабенька, ну, там, по другому цьому.
По другій сильній функції також буде щось слабеньке, в залежності від типу. І ми бачимо, наприклад, істеричний тип, він починає розігрувати емоції. От, наприклад, практична сценка, дочка приводить свою матір, навіть матір сама просить відвести її е, в психічну лікарню, щоб вона могла трошки підлікувати, там нерви трохи пересидіти і трохи цей. І вона це робить навесні, і мати заходить до лікаря, до психіатра і починає йому розказувати, що їй щось погано, вона не може, вона не цей. І це пов'язано з тим, що зараз прийшла весна і треба йти садити картоплю, садити город, треба це все робити, організовувати, будувати процеси, дзвонити, щоб там зорали, це все. І тобто, розігруючи цю сцену свого, свого та якби, що їй погано, що вона от не може, вона подавлена емоційно, в неї є цей, вона намагається внутрішньо ухилитися від цього процесу, від цієї е, своєї взаємодії із світом по оцій діловій логіці, получається. І тут соціоніка якраз є дуже хорошим інструментом, так як е, її будували саме математики, а не психологи, які, бачачи якийсь певний прояв, би сказав, а, то, то, то є дурне, то, то є психічно хворе якесь, то, то якесь ненормальне, дивись, дивись, що вона придумала, от дивись, що це придумала, це придумала, то придумала. І вони, е, так якби воно все в одну кучу, йде демонізація певна. Навіть зараз, якщо подивитися певні YouTube, дуже багато демонізації саме в плані оце зло і все, і то воно зло, а то є добро, і будь-який прояв цієї людини, яка назначена злом, буде також злом. І не копається так якби далі, бо вважається, що це дальше копання, воно має бути не якимось стандартом одним для всіх, а індивідуальною проблемою. І це дійсно так, це є індивідуальна проблема, але е, справа в тому, що дуже цікаво виходить, що соціоніки, будучи як математиками, вони спостерігали за цими різними людьми і м, Щитували їх такими, якими вони є. Дивлячись, а що ці люди уникають, була певна формула. Тобто в цьому ти сильний, а цього ти боїшся. Все. Якщо ти будеш емоції надто там проявляти, значить ти от, от тут, тут ти класний, все супер. А от ділові процеси ти будеш, тобто, десь уступати, десь будеш, не, не будеш достатньо конкурентно здатним в цьому. Е, ну і по інших аспектах. Там, наприклад, якщо ти логічний дуже, то ти не зможеш з людьми взаємодіяти, бо ти дуже так якби правильний, дотошний получаєшся, і, і з тобою буде важко спілкуватися, бо там перебиваєш, ну, в плані навіть не перебиваєш, а в плані говориш правильні речі, які е, можуть бути і неприємними, і емоції викликати різні, і потім не хочеться знову, так якби людям хочеться бути щасливим, безмятежним і слухати якісь речі неправдиві, навіть якщо це правда, і описує реальність, воно не хочеться туди лізти. Нехай це хтось цю чорну роботу робить хтось інший. Ну, така, наприклад, філософія. Тому тут соціоніка робить надзвичайну роботу, яку, в принципі, е, яка дуже корисна саме психіатрії, получається, е, і в психології, у роботі із тим, що насправді є тим рушієм цього прояву. Тобто, якщо е, потрапляє цей пацієнт до е, <clears throat> історичний, та, історичний тип, який там драматизує, от, наприклад, та історія про цю матір е, з дочкою, яка приходить в психлікарню і розказує, що прийшла весна і вона не може, їй стало погано, типу, бо, бо треба відповідно йти на город, тут основна причина буде, що їй потрібно ці організовувати. Тобто вона самоуникається, і все рівно хтось буде, правильно ж не сама, якісь родичі будуть це все робити. Ну і вона звалила це, наприклад, на свою дочку, яка буде е, ходити ще помимо там своєї роботи, і ще город садити буде, і буде там і полоти там, і, і то все сапати, і, коротше, а вона потім вже, коли вже все буде засаджено, вона вийде, наприклад. І отак вже, коли вже, вже практично не треба буде ніякі процеси організовувати, взаємодіяти з іншими людьми, оце все продумувати, домовлятися, вона те на чилі собі буде вже отак собі. Ніби там може теж якусь участь брати, або, або і не братиме участь у цьому господарстві.
Тому, тому от, от основна причина. Тобто, е, але, будучи у психлікарні, розказуючи там, психіатр буде бачити саме великий прояв, великий прояв е, драматизму і якби акторської гри, тобто маніпуляцій, і все для того, щоб, щоб що? Щоб привертати увагу, скажуть вони, їм потрібна увага, потрібно ще щось. Але тільки соціоніка, от для мене от саме соціоніка, вона якраз показує ту больову точку, якої намагається уникнути ця людина. І тобто, вип'ячуючи ці емоції, є можливість саме не займатися тим, що дійсно болить. Тому, е, тому такі мої думки. Такі мої думки, що це досить хороший інструмент. І, але як бути тоді із, як бути тоді із тим, що е, розви-, соціоніка пропагує розвиток. Тобто вона говорить, оце в тебе больове, ти цим не займайся, ти цим не, не займайся, бо ти там будеш, тобі буде погано, ти там не, ну, не досягнеш успіху, і буде тобі, типа, негатив, бо, бо це не твоє. От займайся от іншим, от, от тим аспектом, який в тебе в сильних блоках. Ось тим ти можеш так якби бути конкурентно здатним в соціумі і бути над іншими людьми в цій взаємодії, досягати набагато більшого успіху. Ось тако, ось таке заявляє соціоніка. І, наприклад, людина дійсно так займається, вона взагалі забиває на, наприклад, псих, психотип Дон Кіхот, етика відносин у нього больова, так? І е, етика емоцій ніби цей теж малорозвинута, е, щоб, щоб розуміти якісь там. І він е, займається чисто вирішенням якихось проблем і всяких питань.
там, складних питань цього світу, і щоб, щоб ну, так, так якби самореалізуватися. І в чому буде його фінал? Його буде фінал в тому, що е, взаємодія із людьми буде залишатися для нього певним якимось там е, табу і певно вести до певної якоїсь легкої соціопатії. Ну, такої, де, де нездатність будувати відносини з людьми, він буде їх так якби уникати. Він буде їх так якби уникати. От в чому причина. І далі велика, великий стандарт виконання роботи по логічних, от якихось високий стандарт роботи і думки буде призводити до, може призводити до певної педантичності в роботі, що відповідно йде вже далі О К Р, нав'язливий стан, що все отак має бути, якось отак, тобто намагання зберегти контроль над чимось і зробити все правильно, що приноситиме людині досить дискомфорт. Тому моя думка, я вважаю, що соціоніка, вона є корисна в плані діагностики, але не в плані філософії розвивайся в тому, в чому ти сильний. Потрібно пропрацьовувати слабкі зони. От саме пропрацьовувати, бо також потрібно проаналізувати, звідки вона сформувалася, оця слабка зона, чого людина не розвивалася і не могла розвинутися там в певному аспекті. Зазвичай це стається через те, що даний сильний аспект і носієм цього, так якби, сильного аспекту, який в людини буде слабким аспектом, являється близька людина, яка проявляє цей сильний аспект, і відповідно <clears throat> перший, ну, наприклад, давайте простіше роз'ясню, Степан має тата Івана, і Степан е, має слабку етику відносин. Зато в, в Івана, тата його, етика відносин дуже сильна. Він дружить з усіма людьми, він всяко контакт наводить, він знає за кожного, він буде розказувати там всякі цей історії, теля та поля. І відповідно е, Це все на очах та якби його сина. Тато так нормально, легко все спілкується, а йому не виходить. І надто якісь високі стандарти цих відносин, якісь підводні камені, які потрібно напрацювати самій дитині, потрібно їх якось прожити. І кожного разу, що би він не робив, він завжди це буде робити гірше свого батька. І це його буде травмувати, бо е, йому потрібно якось зрозуміти свій шлях, в чому, для чого він в житті, що він хоче досягти. І він буде робити те, ту роботу, яку не робить, наприклад, його батько, його близькі люди чи мати з інших. Вони будуть братися за це і в цьому розвиватися, і в цьому далі цей, бо там буде вільне місце, не конкурентно здатне. Ніхто його не закритикує, ніхто йому не скаже, що ти робиш. І от так людина вона розвивається. Але потім ви, ви ставши дорослим, йому не хвататиме оцих вмінь, там, наприклад, комунікації якихось, і ось якось підтягнути це. І для цього буде потрібно їх пропрацювати. Вот. Ну, тут, звичайно, там різні способи. Найкраще це просто е, якось не вчитися їх, а намагатись їх наново е, пройти, не порівнюючи себе, не конкуруючи в цьому із дуже сильним супротивником, бо сформується відношення не гонки, а відношення просто побиття. Де що би ти не робив, ти завжди будеш не встигати, не перемагати, і ніякого позитиву з того не буде. Тому я би навіть забрав е, стосунки, якось відсунув його з батьком, щоб він міг побути певний час наодинці, на дальній відстані, обмежене спілкування, не розказувати йому, як його там відносини, бо буде та якби критика і больовий цей, і розвиватися ось так. В цьому підніматись, підніматись і не розказувати, бо будь-яке що, воно просто може знецінити будь-які побудови там успіхи у вмінні дружити і накопичувати власний досвід, власні думки по цьому аспекту. Тому соціоніка сама, вона е, є інструментом хорошим, але її пропаганда «розвивай свої сильні сторони і забий на слабкі», або найди дуала, який буде їх прикривати, є поганим, на мою точку зору, бо вона веде нікуди. Конкурентність, конкурувати з людьми – це не є шлях до щастя. Я скажу ось так.
Шлях до щастя заключається дещо в інших речах, а не в тому, що ти кращий від там когось і ти там вибрався в соціальному ліфті десь вище і краще. Це не означатиме, що тебе любити. Отакі наразі висновки. Підписуйтесь на канал, ставте, залишайте свої коментарі, думки. Мені дуже буде цікаво їх послухати. І обговоримо цю штуку. Я також хочу записати декілька відео про те, як е, е, якось аспект, і пояснити, що таке саме є аспект, як, як він виглядає. Тобто, що таке, от, наприклад, чорна етика і що таке біла етика, і моє розуміння цього, до якого я дійшов на протязі часу.